Вітаю вас на каналі Сімейний бюджет. У цьому відео ми розберемо, для чого потрібна реєстрація додаткового користувача в Interactive Brokers та, власне, пройдемо всі етапи такої реєстрації. Давайте одразу до суті. Які переваги може отримати інвестор, реєструючи другого користувача для свого рахунку? По-перше, про що нас часто запитують клієнти WayPlan, це можливість, скажімо так, сімейного управління інвестиціями. Багато інвесторів приходять на фондовий ринок із сімейними заощадженнями та спільними цілями. Тож можливість для подружжя переглядати портфель, стежити за його фінансовими показниками та, зрештою, за потреби здійснювати фінансові операції, купувати чи продавати активи є логічною та справді корисною опцією. Друге. Спільне планування. Одна голова добре, але ж дві завжди краще. В умовах спільного управління фінансами другий користувач може допомагати в плануванні, аналізі інвестиційного портфелю та моніторингу досягнення фінансових цілей. Таке спільне розуміння динаміки накопичень, проміжних результатів та потрібних кроків на майбутнє в цілому дуже покращує фінансове планування для сім'ї та мотивує рухатись далі. Третє – це контроль та безпека. Маючи доступ до рахунку, другий користувач в повній мірі володіє інформацією про активи, при цьому без ризику втрати контролю над капіталом для самого власника рахунку. Всі ми розуміємо, що період надвисоких ризиків сьогодення володіння інформацією про інвестиції та активи подружжя є досить важливим безпековим фактором. Згодні? Ставте лайк, якщо підтримуєте такі аргументи і вважаєте корисним надати доступ до свого рахунку довіреному користувачу. Отже, як зареєструвати другого користувача? Тут, перш ніж перейти власне до процедури реєстрації, варто сказати, що Interactive Brokers дає можливість власнику рахунку зареєструвати й другого користувача під своїм власним ім'ям. І таким чином ви зможете відкривати одночасно дві сесії з різних пристроїв. Але все ж більш поширеним є надання окремого доступу до брокерського рахунку комусь із членів сім'ї. Що для цього потрібно? Відкрийте меню користувача у верхній правій частині екрану та перейдіть у налаштування рахунку. Оберіть меню «Користувачі та права доступу» та через плюсик відкрийте сторінку створення нового користувача. При створенні другого користувача під власним ім'ям просто оберіть відповідну опцію та зазначте новий логін і пароль. А от для створення доступу до брокерського рахунку для члена сім'ї необхідно буде внести його персональні дані. Далі переходимо до керування правами доступу. При необхідності ви можете надати доступ безпосередньо до налаштувань користувача. Я ж наразі цей розділ пропускаю. За потреби відмічаємо дозвіл для другого користувача на проведення торгових операцій. Далі обираємо ті звіти, доступ до яких ми бажаємо надати. І ключове – надаємо або ж ні можливість поповнення брокерського рахунку, виводу коштів та переведення позицій. Трохи далі я більш детально поясню, як це працює. Встановлюємо доступ до налаштувань самого рахунку.
Наступний етап пропускаємо. Оскільки він стосується управління клієнтськими рахунками, це буде релевантним для тих, хто передає свої кошти в управління безпосередньо управляючому активами. Далі переходимо до розділу щодо прав на торгівлю. Це все. Тепер переглядаємо коректність внесеної нами інформації. Ви бачите, що права, які були призначені новому користувачеві, відмічені галочками та відображаються зеленим кольором. Останнім кроком відправляємо сформований запит. Зверніть увагу, на цьому процес реєстрації додаткового користувача не завершено. Вам ще належить підписати форму доручення та підтвердити повноваження довіреної особи. До моменту вчинення цих дій та перевірки брокером наданої вами інформації, новий обліковий запис перебуватиме в статусі в очікуванні. Отже, для підписання документів переходимо на головну сторінку Interactive Brokers, обираємо меню сповіщень. Далі по черзі ознайомлюємося зі змістом кожного із документів та, власне, підписуємо його. Тепер ви, як власник рахунку, завершили реєстраційні дії. Але це знову ж таки не все. Ну що, гукайте свою довірену особу? Новому користувачу потрібно увійти в аккаунт Interactive Brokers зі створеними для нього логіном та паролем. Далі йому належить підтвердити адресу своєї електронної пошти, ввівши отриманий на e-mail код підтвердження. Наступним етапом брокер попросить змінити попередній пароль для входу та дозаповнити власні персональні дані. Адресу проживання, паспортні дані, ідентифікаційний код та інформацію щодо податкового резидентства. Фінальним етапом потрібно буде ознайомитися з текстом доручення та підписати його. От і все. Лишається дочекатися перевірки та підтвердження від брокера щодо реєстрації додаткового користувача до вашого аккаунту. Як результат проходження перевірки, ви, як власник рахунку, отримуєте сповіщення від Interactive Brokers щодо необхідності підвантажити фото паспорта та документальне підтвердження адреси проживання нового користувача. На цьому все. Довірена особа може заходити у кабінет Interactive Brokers та перевіряти свій доступ. А тепер відповім на ключове питання, яке цікавить більшість українських інвесторів. Чи може другий користувач із правами як на поповнення рахунку, так і на вивід коштів проводити власне поповнення рахунку другого із подружжя зі своїх особистих банківських рахунків та виводити кошти на рахунки, які відкриті на його ім'я? На жаль, ні. Поповнення з рахунків третіх осіб, так само як і виведення коштів на банківські рахунки осіб, відмінних від власника брокерського рахунку, заборонено Interactive Brokers. Надані вами дозволи лише дають можливість додатковому користувачу отримати реквізити для поповнення брокерського рахунку та повідомити брокера про намір провести заплановане поповнення. Але все ж ініційоване таке поповнення має бути із банківського рахунку його власника.
Аналогічно працює і зі створенням запиту на виведення коштів. Гадаю, ви вже зрозуміли. Створити запит можливо, але виключно за реквізитами банківського рахунку, який відкрито на ім'я власника рахунку в Interactive Brokers. Чому так? Такі обмеження є належними заходами безпеки, з якими варто рахуватися. Адже якщо об'єктивно, це в першу чергу у наших з вами інтересах. Чи маєте ви на сьогодні власний практичний досвід надання іншій особі доступу до свого брокерського рахунку? Наскільки корисним знаходите для себе такий функціонал? Пишіть у коментарях. І ще, уже звично, будемо вдячні за лайк цьому відео, підписку на канал та рекомендації нас друзям.